Так, ось я, значить, прийшов до дуже відомого масажиста в Кагарлику. Багатьом людям він допомагає. Я в нього хотів запитати, е, Олег, я хотів у тебе запитати, от така проблема є. У людей от часто працюють за комп'ютером, тяне шию, понімаєш, так м'язи прямо тут, оце, ти сидиш постійно так, отак за клавішами і дуже шию зводить там. Що, чи є якісь такі лікувальні масажі, які, ну, допомагають цьому зняти цю проблему? Чи без зміни цього стиля життя не вийде? Чи ти допомагаєш таким людям?
А, ну, по-перше, при постійній роботі за комп'ютером або в сидячому положенні ви працюєте тільки руками. Все остальне тіло майже не рухається. Мишці починають застоюватися. Після того вони починають спазмуватися. Для того, щоб це все зняти, вам потрібно хоча б раз на годинку робити двох-трьох хвилинку зарядку. Дуже багато в інтернеті цих е- видів зарядок є. Але це так, е- часткове зняття. Для, то, для того, щоб повністю все це зняти, вам потрібно попасти в добрі руки до, до гарного масажиста.
Так. Ну і масажист е, може допомогти з цим, так? Один сеанс знімає ці спазми или...
М, да. Ні. Е- ці спазми — це состояние. Знять можна тільки масажем. Нічим іншим ви не знімете. Е, дуже багато людей використовують масажери.
Так.
Це машина, вона не прочувствує, вона не зможе зробити те, що зробить людина пальцями, руками. А зняти це все можна, все залежить від того, наскільки це давно тянеться, наскільки ви себе запустили.
Угу.
А, мінімум це три-чотири сеанси.
Так.
Якщо робити тільки одну шийно-воротникову зону або просто розминати плечі, то, ну, цього хватить вам приблизно на місяць.
Так. Угу.
Е, чому на місяць? Тому що всі остальні м'язи, вони всі між собою взаємозв'язані.
Так.
Це як е, цепочка, звено.
Угу.
Одна мишця – це звено в одній цепочці.
Я ще чув, що ці м'язи, як спазмірують в, в шийному відділі, перекривають трошки сосуди, там і головокруження може бути. І це.
Головні болі, в першу, в першу чергу, е, починає зір е, погіршуватися.
Угу. Головні болі от часто бувають. Угу.
Е, буває таке, що у людини як е, перед очима так починає плисти.
Угу.
Це все із-за шийно-воротникової зони.
Ну і хороший масажист може з цим допомогти, так?
Елементарно, дуже швидко, навіть після першого сеансу ви зразу,
Полегшення буде, так.
да, ви його відчуєте. Дуже, дуже, дуже,
Ну, і таке запитання. Ти, ти ж зараз в Кагарлику працюєш, оце в цей час е, проводиш сеанси.
так, так, працюю.
У тебе, а як е, отоплення там, жарко в тебе чи прохладненько, чи як?
Питаємося то, топить електрикою. Як е, нема світла, тоді вже камін.
Зараз оце зима двадцять, зима, початок уже, да, зима двадцять другий рік. Які, які зараз ціни, скільки в тебе масаж коштує приблизно, так, щоб орієнтуватися?
А, спина від трьохсот гривень, але треба робити діагностику, яка, до речі, у мене безкоштовна.
Угу. Консультацію платно в тебе чи безкоштовно?
Безкоштовна, безкоштовна.
Так.
Я...
Тобто по телефону можна проконсультуватися чи де?
Ну, по телефону це неможливо зробити. <laughs> Треба, треба дивитися, що там і як там.
Ага.
Я розказую те, що, те, що можу побачити, те, що відчую, я розказую людям, а тоді вже даю свої рекомендації. Якщо людина хоче, тоді починаємо лікування.
Я думаю, у багатьох є ця проблема, особливо хто на удаленці, за комп'ютерами працює, чи сидить часто в такій за столом. Тому залишу телефони. Ти в Кагарлику працюєш, Київська область, Кагарлик.
Так, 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 Кагарлик.
І до тебе приїжджають, буває, люди трошки далі, да, з, з Обухова можна під'їхати.
Ну, скажімо так, до війни до мене приїжджали люди з дуже багатьох областей.
Так.
Зараз, ну, дуже-дуже мало, бо важко добиратись і ціни стали дуже...
На пальне.
Пальне, да, пальне це саме це. А так, да, з Київської області до мене дуже багато людей приїжджає.
Угу. Ну, дякую тобі за таке коротеньке інтерв'ю. Залишу телефони Олега е, під цим відео.
Тобі дякую.
Клікайте, я додам ще лінк, там його сертифікати. Ти вчився ж на масажиста, так?
Так, в Южній Кореї, в Сеулі.
Так, то додам, кого зацікавило, телефонуйте до Олега, він мені допомагає інколи з масажом і, в принципі, дякую, що поділився цією інформацією. Все.
Нема за що.